Триває четвертий рік повномасштабного вторгнення на територію України. Головне управління Державної міграційної служби у Дніпропетровській області на сьогоднішній день працює в звичайному режимі і надає всі адміністративні послуги з дотриманням усіх видів законодавства України. Що стосується безпосередньо надання адміністративних послуг, то за 9 місяців поточного року було надано більше 230 тисяч адміністративних послуг. Зокрема, оформлено та видано більше 80 тисяч українських паспортів та більше 140 тисяч паспортів для виїзду за кордон. Розглянуто більше ніж 350 справ про надання дозволу на громадянство в Україні. Документовано більше 60 осіб, яким ухвалено рішення про громадянство. Майже 90 осіб отримали дозвіл на імміграцію в Україні. Завдяки проведеній роботі до всіх бюджетів перераховано більше 180 мільйонів гривень. Підрозділи міграційної служби області продовжують працювати, <clears throat> щоб кожна внутрішньо переміщена особа мала змогу отримати паспортні документи. Нами документовано більше 100 осіб, які були внутрішньо переміщені до шелтерів, які розташовані в герої місті Павлограді. Задля вдосконалення сфери надання адміністративних послуг у кожному територіальному підрозділі працюють ресепшени, де кожний громадянин може отримати будь-які консультації з надання адміністративних послуг, отримати талони щодо обслуговування в терміналах та оплатити вказану послугу по місцю її надання. Враховуючи побажання наших громадян, збільшення попиту на паспортну продукцію, нами збільшено кількість електронної черги з 900 талонів до майже 1300. Зауважу, що працівники обласного апарату та територіальних управлінь <clears throat> приділяють особливе значення щодо документування військовослужбовців. На даний час на території області протягом 9 місяців документовано більше 4 тисяч військовослужбовців. В умовах війни був розроблений та впроваджений детальний механізм щодо швидкого виготовлення паспортних документів для виїзду за кордон для військовослужбовців, які відбувають на навчання або для лікування за кордоном. В головному управлінні ефективно працює сектор інформаційної підтримки громадян. Працівники вказаного підрозділу за 9 місяців опрацювали більше 10 тисяч звернень громадян. Із них 90% за викликами мають позитивний характер.
Безпечне функціонування. Головним управлінням вжито дієвих заходів та проведено роботу щодо облаштування сертифікованих укриттів для надання адміністративних послуг. На сьогоднішній день на території області працюють три відділи, які надають адміністративні послуги протягом повітряної тривоги. Це відділ номер 5 та відділ номер 11. Відділ номер 5 знаходиться на території міста Дніпра, відділ номер 11 знаходиться на території міста Кривого Рогу. Разом з тим ми працюємо для того, щоб відкрити аналогічні відділи з надання адміністративних послуг під час повітряної тривоги у місті Павлограді, місті Нікополі та ще один підрозділ у місті Дніпропетровськ, Дніпрі. Головним управлінням на сьогоднішній день вживаються заходи щодо безбар'єрності надання адміністративних послуг у територіальних підрозділах. Майже всі територіальні підрозділи головного управління облаштовані пандусами, таблицями Брайля задля зручності надання послуг маломобільним верствам населення. На сьогоднішній день надано більше 50 послуг такій категорії людей. Одним з основних завдань у напрямі роботи з іноземцями є недопущення незаконної легалізації на території України іноземців. За 9 місяців поточного року територіальні підрозділи та головне управління виявили майже 200 нелегальних мігрантів на територію області, ухвалили більше 130 рішень про примусове повернення та майже півсотні про примусове видворення іноземців до країн їх походження. Наразі повернуто до країни походження та видворення з території України більше 140 громадян. Понад 200 правопорушникам міграційного законодавства заборонено в'їзд на територію України. Притягнуто до адміністративної відповідальності більше 800 іноземців. Загальна сума штрафів склала майже 3 мільйона гривень. На даний час стан, пов'язаний з неврегульованою міграцією, залишається стабільним та контрольованим. Разом з тим, з 20 вересня на території України розпочато та проводяться цільові профілактичні заходи під умовною назвою «Мігрант». Кожен громадянин України, який володіє інформацією щодо незаконного перебування на території України іноземців, може повідомити про це на телефон гарячої лінії Головного управління Державної міграційної служби в Дніпропетровській області. При проведенні оцінки основних тенденцій міграційних потоків іноземців та осіб без громадянства спостерігається поступове збільшення кількості звернень іноземців та осіб без громадянства з приводу оформлення посвідки на постійне та тимчасове проживання в Україні. За 9 місяців поточного року вже оформлено і видано іноземцям та особам без громадянства майже 300 посвідок на постійне проживання та більше 500 на тимчасове проживання. Що стосується реалізації принципів ветеранської політики на території області, мною особисто та кожним керівником територіального підрозділу Головного управління в Дніпропетровській області З метою забезпечення соціальної адаптації ветеранів та реалізації державної ветеранської політики на території області було проведено організаційні заходи щодо працевлаштування ветеранів, а в першу чергу інвалідів війни. Так відбулося майже 40 зустрічей з ветеранами та демобілізованими військовослужбовцями, за результатами яких з питань працевлаштування звернулося більше 30 ветеранів та відповідно їх кваліфікаційній підготовці працевлаштовано 10. До того ж, з працевлаштування було запрошено ще 50 осіб. Разом з тим, хочу зазначити, що кожен ветеран війни може ознайомитися з вільними вакансіями в Головному управлінні Державної міграційної служби на сайті нашого відомства. З початку року для реалізації можливостей, прав, гарантій, пільг ветеранів, членів їх сімей був розроблений та запроваджений інститут «Помічник ветерана». Мета програми – забезпечення успішної реалізації ветеранів війни від військової служби до цивільного життя, створення соціальної захищеності та сприятливого клімату суспільного середовища. Головними принципами у реалізації сервісу «Помічник ветерана» є системність у забезпеченні фізичного та психологічного здоров'я ветеранів та членів їх сімей і комплексність у супроводі адміністративних послуг, які належать до компетенції Державної міграційної служби. Окремо хочу зупинитися на змінах у міграційному законодавстві. Законом України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення реалізації прав та набуття збереження громадянства України, який набуває чинності 16 січня 2026 року, вперше на законодавчому рівні закріплено поняття множинного громадянства, а також спрощено процедуру набуття громадянства України. Передбачено можливість передачі декларації про відмову від іноземного громадянства, а також спрощено умови надання громадянства для військових та членів їх сімей. Для осіб, які набувають громадянство України за територіальним походженням, необхідно обов'язково отримати сертифікат по складанню іспиту на знання української мови, історії та Конституції України. Для прийняття до громадянства України за підставою перебування в шлюбі з громадянином України змінено період з 2 років перебування у шлюбі на 3 роки. Одночасно наберуть чинності зміни в законодавстві України щодо змін в законі України про імміграцію та законі України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. Що стосується можливості надання дозволу на міграцію в Україну подружжю, батькам, дітям, які не досягли 18 років загиблого, померлого військовослужбовця Збройних сил України, інших утворених військових формувань, відповідно до законів України. Підсумовуючи вище викладено, наголошую, що Головне управління Державної міграційної служби у Дніпропетровській області завжди докладає усіх зусиль для забезпечення реалізації міграційної політики на території Дніпропетровської області, забезпечує стабільне надання адміністративних послуг, активно реалізує завдання Міністерства внутрішніх справ, Державної міграційної служби, приділяє значну увагу захисту прав ветеранів та внутрішньо переміщених осіб.